Маю йти до неї. Ну, збісилася коза, що сумасшедша зробилася після окоту. І якщо я дою, мені молоко віддасть. Наталя піде доїти, половину дасть, половину не віддасть молока. І все. І тоді янчить, бо її вім'я розпирає, її вім'я болить, вона кричить, як сумасшедша, йди дій. І що маєш казати? Кажу, ну чи ти збісилася, чи що, на то ж тобі яка різниця, хто тебе доїть. Ось. То я й на двір не дуже й ходила сьогодні, ото пішла вже на, в чотири часа, пішли поратися, пішла, видоїла її. О, то вже було їй трошки веселіше, бо я її видоїла, то вже треба було їсти давати. Вже пішла, подавала, попоралася, і ото прийшла до хати, то вже вечір був, наше сонце зайшло, то я вже й не знаю, яка та погода була, так кажу, як є, бо цілий день не мала часу на двір. А Ігорка й було тепленько. Оленочка, всім привіт та мирного, затишного вечора. Привіт, Оленочко, Оля Прибельська, Люба, Ігор та Наталочка, доброго вечора. Сповіщення було, але трохи забарилася, бо недавно приїхала від лікаря. Поки упорала, то бачу, що ви вже у ефірі. Вподобайка вісімдесят друга. Дякую, Олю, гарного вечора і всього найкращого.
Ми запізнилися.
Ми також на десять хвилин запізнилися через те, що це
Виключились.
світло виключили у нас, не було світла. І я вже запізнилася, бо так би на телефонному інтернеті могла вийти, ну в хаті ніч, як буду тоді, що буду робити? А цей телефон не має інтернету, на ньому читати не зможу, то трохи не здало. Кажу, почекаю, може зараз включать. То включили. Олена, Івана, е, Івана, дякую, мирного, спокійного вечора вам. Юля Капечук, Іваночка Капечук, доброго вечора. Олена, Любашо, тобі шоколадки до чаю, а Ігорові яблучко, дякую, саме те, що треба. Олена, Наталі, квіточки, дякую, Оленочка. Владислав, друзі, всім привіт, вітаю вам, я Владислав. Знаємо, що ти Владислав, і тобі вітання. Ірина Різнук, добрий вечір, добрий вечір і вам. Я сповіщення не скинула зараз. О, все. Володимир, добрий вечір, всіх благ. Добрий вечір, Володимир, і вам всіх благ, гарного вечора, міцного здоров'я. Олена, для всіх смаколики. Івана, Юля Капечук, смаколики. Владислав, я, Владислав, уже лайчик вподобайку поставив. Ето вам, Владислав. Дякую за лайчик і за побажання. Микола Васильович, привіт, привіт, Надінька, привіт і вам. Лідія, Люба, Ігор Миколайович, Наталочка, доброго вечора, міцного здоров'я, миру, гарних новин. Лайчик поставила вісімдесят сьомий є. Дякую, Лідочка, дякую за смаколики, гарного вам вечора, міцного здоров'я.
То хай буде, то мені. Оленка, Марійко е, Симонович, а тобі ромашечки, я знаю, що ти слухаєш, красуне. Мирного, спокійного тобі вечора. І я кажу гарного вечора і міцного здоров'я Маші. Олена, Лідочка, привіт тобі, мирного, затишного вечора тобі, сонце. Тетянка, доброго, тихого вечора, міцного здоров'я, миру, спокою. Владислав. Я Владислав з Росії, Урал, Екатеринбурга, подписчик ваш, я знаю. Гарного вечора. Та Регмі, доброго вечора, пані Люба, що порадити чи злуча? Ага, то я те читала. Тетяна Співак, Лідочка, доброго зеле... землячко, то... Лідочка, дорогенька землячко, доброго вечора. Бажаю тобі міцного здоров'я, миру, спокою та Божої опіки та піклування тихої та мирної ночі. Так, і Урбан, добрий вечір, підтримка каналу та тисніть двічі по екрану. Підпишіться і прожміть лайчики. Так, Оленочка, не забуваємо за лайчики. Любаші, будь ласка, не забуваємо. Марина Ковбаса, щиро дякую вам за поради. Гарного вечора і вам гарного вечора. Івана, Лідія, доброго вечора, міцного здоров'я, приємного спілкування. Оля Прибєйська, Люба, у мене кізонька, ага, то я те читала. Регмі, та вже три місяці. Дякую вам за пораду. Будь ласка, Олена, Танюша Ворона, тихенького вечора тобі, красуни, затишку та тепла. Бабуся Галя, доброго вечора, Любочка, Ігор, Наталя і всі, хто в чаті. Доброго вечора і Бог вам поміч поробити уроки файно. Тетянка Чепурних, Ліда Огер, Танюша Співак, Надя Вільхова, Таня, привітик. Доброго здоров'я, миру, злагоди і Божого захисту. Таня Ворона, Оленка Мельничен, Мельничук. Привітики, куколка наша, Оля Прибєйська, Люба, робіть найкращий момент, поки не забули. То.